Ну що, всім привіт! Канал Авторемонт U A знову вас вітає. Сьогодні нове відео. Нове відео на каналі. Як ви вже знаєте, ті, хто слідкують за каналом, наш проект по е, Матізу вже завершений. Дружина катається. Що ж будемо робити далі? Поки що у мене проектного авто немає. Хоча, як я думаю, ви бачите на фоні, є у нас якийсь автомобіль. Е, Ви бачите тільки фару і частинку кузова. До речі, якщо знаєте, що за автомобіль, напишіть в коментарях, цікаво, вгадаєте чи ні. Але це автомобіль не проектний, це автомобіль просто в роботу. Він трішечки ударений, я все покажу, це все буде на відео, тільки трішечки пізніше. Що ж сьогодні будемо робити? Ну, в будь-якому випадку, дяка всім, хто підписаний, і мені треба теж щось робити у відповідь, тому відео повинно бути. У мене є декілька архівних відео, які я знімав набагато раніше, для того, щоб коли наступить такий момент, що не буде що викладувати на канал підряд, я міг заповнити цю прогалину. Е, Відео було знято ще влітку і стосується воно заміни порога на ВАЗ двадцять один нуль сім. Як можна в домашніх умовах з мінімальним набором е, тих чи інших інструментів самостійно замінити поріг. Плюс до того, мене підписники ще просили показати, якими кра- фарбопультами чи краскопультами я користуюся. Тому в цьому відео на початку з- покажу, що в мене за краскопульти, як користуюся, яка там дюза, купував там і таке інше. Потім безпосередньо саме відео. Якість відео може бути трошки гірша, так як знімав ще на стару камеру. Але знову ж таки, вам всім гарного перегляду. Кому не важко, лайк, вподобайка, підписуємося на канал. І все, як завжди, ви дивитесь, а я працюю. Погнали! Так, ну що, ось такі у мене фарбопульти, якими я користуюся. Почнемо з того, що починав. Це от найпростіший фарбопульт, Forte, е, сама фірма. Купувався він в наборі, де там ото для підкачки колес, продувочний пістолет і оце все діло. Він був самий перший. Дюза тут, якщо видно, один і п'ять. Ну, він підходить, в принципі, я ним наношу лак. Коли в мене не було геть нічого, був один фарбопульт, то я наносив тільки ним. Е, до речі, купував дюзу сюди один і чотири, окремо вона стоїть, і просто її замінював. Е, потім, уже, коли трішечки почав розбиратися в всьому цьому ділі, мені сказали, що потрібна дюза під е, фарбу в основному один і три. Потім, коли я вже трішечки почав працювати, купив собі інший фарбопульт Intertool, маленький для підфарбувань. Він має досить просте налаштування, тільки який є, е, роз-, яке розпилення фарби потрібно і наскільки буде відкриватися наш клапан. Тут дюза у нас нуль вісім.
Е, значить, сам бачок тут на сто грам. Ну, о, що вам сказати, в принципі, для локальних підфарбувань досить гарний і досить е, удобний фарбопульт. Він є недорогим, це бюджетні варіанти і таке інше. І саме остання моя покупка — це був ось цей фарбопульт. Теж компанія Intertool. Знову ж таки, це не реклама. Те, що було в нас в наявності, і те, що ну, совітували тоді на той час, коли я купував. Ну, почнемо. Перше, дюза тут один і три. Далі має також налаштування е, розпилення фарби, наскільки відкривається клапан, подача повітря. Плюс до того до нього ще купив ось оцей манометр, на якому також можна виставляти, яке повітря потрібно там для фарби. Да, там, наприклад, дві атмосфери, три чи чотири. Тому що, коли купуєте фарбу, на самій банці написано, з яким, скажімо так, тиском треба її розпилювати для того, щоб вона краще лягала. Е, значить, виходить яка ситуація. Я тільки купив його з мінусів. Я його просто підключив, підключив оцей клапан, все добре. Тут уже в мене фарба розведена, треба фарбувати. А оказалося, що тут тече з усіх сторін. І тому я попідмотував фум-ленту для того, щоб не текло. До речі, це у мене було на всіх фарбопультах. Я не знаю, як там воно із завода йде. Встановлення тут резинок, куди встановити, немає. Ну, тобто, того я вирішив, що я попідмотую, щоб лишній раз ніде повітря не виходило. Правильно, неправильно зробив. Справжні маляри мене виправлять. Далі, працював от з оцим. І виходить така ситуація, що ось якраз ось тут резинка стала неправильно ще з заводу. Я його не розбирав. І коли я відкриваю клапан, щоб фарба розпилювалася, вона не розпилюється. Я подумав, що цей винуватий. Зняв його, до речі, ось в мене маленький фільтр для того, щоб забирав воду, наскільки це можливо. Але знову ж таки, якщо у вас немає фільтрів на самому компресорі, тобто після компресора, то воду забирає не всю. У мене теж поки нема фільтрів. Я кожного разу перед фарбуванням відкриваю ресівер, зливаю водичку, яка утворюється із-за перепаду температури, і потім можу фарбувати. Але все одно буває таке, що то там, то там капелька може, скажімо так, з'явитися. Того треба ставити ще систему фільтрації повітря. Тому зняв, бачите, переходжу назад, зняв оцю штучку, просто закрутив фільтр, фарбувати він все одно не фарбує. Швидко перекинувся на старий фарбопульт і дофарбував. Тепер вже розібрався. Тут резинки поставив так, як треба. Подивився з дюзою, теж було зібрано неправильно. Ну і от якраз Матіз уже, якщо ви бачили, то я фарбував цим фарбопультом. Починав маленьким.
А потім уже повністю фарбу ложив оцим краскопультом. А лак ложив оцим. Ну, хто зна, подивлюся, можливо, я за слідуючим разом зміню або дюзу, або попробую цим же фарбопультом ложити і лак, бо трішечки мені начебто не дуже сподобалося, треба його щось змінювати. Але оці всі фарбопульти, вони є непрофесійними, вони є всі бюджетними, недорогими. Досить професійними я не користувався, вони досить дорого коштують, і я поки що, ну, до того, до такої суми не дотягую. Але оце от те, що в мене є на сьогоднішній день, і ви бачите результати, хто слідкує за моїм каналом, які є, які були, що помінялося. Але знову ж таки, перший мій фарбопульт — це ось цей. Він був на всі, як то кажуть, випадки життя. І фарбував майже всі «Жигулі», які у мене були в проектах. Уже коли я шестірку купив біленьку, якщо ви дивитесь мій канал, і якраз я оце купив оцей фарбопульт. Хотів уже ним фарбувати, але нічого не вийшло, того фарбував ось цим. Так що це так. Багато порозказував, знову будете, може, писати, що багато говориш, де робота і таке інше. Того все. Зараз тепер слідуючий кадр, уже ви побачите автомобіль і заміну порога. Кому не важко, як завжди, лайк. Погнали працювати. А, і ще вподобайку не забудьте поставити. Це важливо. Дивіться, у нас новий пацієнт. Приїхав до мене такий автомобіль. Це ВАЗ двадцять один нуль сім. Яка у нього проблема? Ну, понятно, що проблеми різні, але хазяїн даного автомобіля чи власник хоче замінити ось цей поріг. Автомобіль дві тисячі якогось года там на інжекторі. Значить, з порогом біда. Отака от ситуація по ньому пішла. Ну, стандарт для Жигулика, для любого. І що він нам привіз? Привіз він нам отакі запчастини. Короб, тобто ми міняємо короб, верхню частину порогу. Є у нас ремставка задньої арки, ремставка передньої арки. Для чого? Дивіться, <clears throat> поріг, ось отакі от дві зазубрини. Поріг входить, поріг входить, повторюся, під арку. Тобто, отак повинно бути. Отак повинно бути. Зрозуміли? А точніше отако. Во, отак должен входити в поріг, поріг під задню арку. Того нам треба буде ззаду і спереду. Тут у нас так само, бачите, ось поріг заходить всередину. Нам треба буде ось тут оцю частинку відрізати, щоб замінити поріг. Да, можна було б не відрізати, отут десь отак черкнуть його і все на цьому. Але ситуація в чому? Оця частинка, цей сапожок, чи якось так на нього кажуть, вона теж вже пішла. Того, я думаю, десь отако його обрізати.
Варюємо спочатку короб. Я розумію, що там всередині може бути, що вже немає підсилювача. Але, знову ж таки, повторюся, власник, це в нього робочий автомобіль, їздить по не дуже гарній дорозі. Він каже, що треба, щоб не було отворів. Тому купив отаку от, такий от короб. Ну, діло в тому, що більше всього, якщо ви бачите, ужасна кромка. Десь його на якомусь трубогибі, на якомусь станочку робили в підвалі, немає ніяких опознавательних знаків. Товщина металу може одиничка, не більше. Ну, не дуже гарний. І тому ті, хто трошечки стикалися із такою технікою, як у вас, все треба підганяти. Оцей сапожок приміряв, чи як він, да, сапог написано, він уже не сходиться. Тобто, якщо його ставить в арку, ось тут він не сходиться, прийдеться обрізати кусочок і десь щось придумувати. Передній так само. Ну, але багато розмовляю, будемо пробувати. Значить, дивіться, така от ситуація у нас. В трьох містах підржавіло, ну та то мелоч. Моя задача зараз що зробити? Зрізати поріг. Точніше, короб порогу. Буду його зрізати десь отаку. Потім та кромочка, яка остається тут на точках, треба буде її висверлювати, зрізати болгаркою, вибивати, ну, коротше, очищати для нового порогу. Далі у нас йде стойка. Оця. Е, тут теж як варено. По великому рахунку ось точки є. Ось, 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 ось. Ну, коротше, будемо бачити. Либо я його так обріжу і просто приварюся новим порогом. Тому що, ну, щоб не рунтати цю точку. Либо, скажімо так, зрізати так, щоб отут точки висверлювати, потім запускати під низ і по новій його варювати. Ну, я ще не знаю. Ви напишете в коментарях, як треба зробити. А я думаю, що, можливо, я просто-напросто таки отут отак шух, обріжуся, отут обріжуся і тоді вварюся.
Зрізав поріг, вершок повністю. Ось так от виглядає все це діло. Значить, дивіться, ось отут у нас проблеми із нашим підсилювачем. Далі, наче він живий. Ну, я думаю, що я тут якусь латочку виріжу, вставлю і все буде хорошо. Тепер слідуючим. Беремо болгарку, зрізаємо це, щоб нам не мішало. І тоді починається саме цікаве. Зубило. Е, у мене десь є ударне зубило. Пневмозубило. Попробую, але я думаю, що, мабуть, тут не гниле, воно не піде. І вибиваємо кожну оцю точечку. Ось видно. Точки оці, треба їх всі повибивати. Або висверлювати, ну щось робити. І потім ось у нас іще є ось тут точки, які теж треба з ними щось буде зробити. Ну, щось будемо робити, все по ходу. Буду вмикатися. Так, ну що, готовимо місце під новий поріг. Ось кусок вирізав. Дивіться, в нас тут ще відкрилася проблема, бачите? Згнило отам от з'єднувач дна з порогами, кусок, куска нема. Ну, приїде власник сьогодні, привезе там фарбу, все остальне будемо вирішувати. Як прибирати? Зубильце, молоточок на кусочки, бачите, порізав і потихеньку кожну точку. І в мене є ще отакий от помічник. Це пневмозубило, отак от, яке також допомагає прибирати точки. Місце під новий короб готовий. Ось, пообчищав ржавчину. Дивіться, ось тут. Зараз це буду ще обробляти перетворювачем. Ось тут ще трошки треба буде пощухрувати, залізти чимось щіткою чи чим. Так, тепер дивіться, от у нас така проблема. Чекав спеціально власника, власник приїхав, подивився і каже, що так і так. Давай ми ось сюди щось положи, якусь жерстянку прихвати. І на цьому все. Під низ задуть щось, щоб не попадала туди грязь, і на цьому закінчиться. Так, отворів нема. Бачите, жовтіє штучка, промазав. Все. І під низом теж намазав. Тепер сюди вирізаємо кусочок підсилювача і можна, в принципі, пробувати тулить сам поріг. Так, уварений.
Не хуже, чим стандартний. Це все обдереться. Трішки підзачиститься, навірно. Ну, внизу так точно, щоб поріг хорошо сів. І можна тулить уже сам короб. Так, але повторюся, знову ж таки, опять, я не буду нікого вчити і не буду розказувати, що так правильно. Я показую, як я роблю. Так як ми з власником домовилися, так я і роблю. Це погрунтував поріг, хоча, знову ж таки, власник говорив, не потрібно, промазати та і все. Погрунтував, насверлив отворів. Зараз отут промажу. Отут, де буду варити, тут трогати не буду. А ось тут промажу повністю отим пушсалом, чи що він привіз. І можна буде пробувати його вварювати. Дивіться, прихватив. Отакий от зазор приблизно получається. Передні двері вже ставив. Більш-менш зазор. Тут уже ось навіть трошечки обварив. Е, далі приварити треба поріг, вирізав елемент ось сюди, отак от, щоб закривався поріг. Значить, тепер моя задача яка? Обварить повністю, так само і знизу, а потім уже зверху буде ставитися оця штучка. Зараз поки я її оброблю, ну і можна буде продовжувати роботу. Поки вона буде сохнути, поприварююся тут. А потім, я думаю, що зроблю пару отворів і з пістолета цього, що антигравій наносить, розтоплю ту штучку, он, і хорошо задую ще. І буде ходити, нікуди не дінеться. Так, чорнова робота. Підварив. Внизу дуже паскудно вариться. Скажу чого, тому що поріг якийсь. Ну, коротше, якість запчастини дуже паскудна. Дивіться, як ось тут іде кромка, і як он там іде кромка, прийшлось натягувати. Але по великому рахунку, ой, коли двері закриваєш, зазорчик все є. Залишається обробити шви і, як говорив власник, просто-напросто фарбувати. Але перед цим ще ось тут вже вирізав заготовочку. І ще ззаду отамо треба теж вирізати заготовочку і готовить варюватися, закривати всі отвори. Вже все на місці, все обварено, поробив отакі отвори. Великуваті з однієї сторони, але досить хорошо входить цей пістолет для антигравія. І задув повністю весь поріг, он повитікало. Тепер зачищаю шви, заварюю оці три отвори, шпаклюю і можна фарбувати. Ну що, зачищені шви, наскільки це можливо. Ось так от.
Готове під шпаклювання. І ось так ось тут. Тепер все це прошпаклюється, щоб була краса. І все буде добре. Наводимо красу. Про-, протягнули шпаклівочкою тут, тут і он там. Тобто всі шви, де ми варили, ми пройшли шпаклівочкою. І тепер наша задача, що зробити? Просто її підрівняти і далі можна спокійно фарбувати. Таке підготував. Ем, значить, шви пошпаклював. Далі сотка, сто п'ятдесятка, двісті сороковка і триста шістдесятка, чотиристотка. Ну, яка у мене була. Значить, тут готове, підготовлено, весь поріг пройшов, ще не витирав. Тут отвори були для задування. Ось тут ось так пошпаклював. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Ось тут у нас все підготовлено, глянець збитий. Тут підготовлено і тут підготовлено. Тепер, а ось теж отвір для ш-, для задувки був. Тепер все досить хорошо, в декілька шарів проходимося обезжирювачем. Потім, хоч, е, власник і говорив, не треба нічого ш-, той, е, не шпаклювати, а ґрунтувати. Але ось тут кругом буде погрунтовано. Так, пройшовся обезжирювачем. Тепер беремо такого типу ґрунт епоксидний. Не реклама, просто я користуюся таким. І отут всі шви кругом, де ми проходили, проходимося епоксидним ґрунтом. Даємо йому висохнути і потім можна вже буде поверх нього фарбувати. Досить просто. Щас отаким чином закриваємо всі наші елементи там, де ми ремонтували. І все. По-перше, ми перекриваємо ржавчину, нікуди вона не дінеться, але й лізти сюди теж не буде. Ну, якось отак. А потім уже поверх нього, він досить крепко хватається, поверх нього ми вже будемо фарбувати. Так, ну що, все готово. Обклеївся і тепер потихеньку починаємо е, фарбувати. Маленький краскопульт для того, щоб було легше такі локальні підкраси робити. І, як завжди, це вже не перше відео. Працюємо.
Так, ну що, дивіться, ось так от вийшло. Зверніть увагу, який тут от шагрень, да? І яка получилася ось тут. Бачите, так, махаю вам ручкою. За це ставим лайк. Я думаю, заслуговує. Ну і отака от штучка у нас іде до кінця порогу. Знову ж таки, в колір ідеально попадає. Ті, хто підбирали, прям клас попали. Ні разу не відлічається, але що є, те і працюємо. Значить, зараз хватається все це діло, і ми дособираємо автомобіль. Уже як повністю соберу, ще включуся, подивитись, що воно виглядає, як воно. Але і так уже всі розуміють, як воно буде, але все ж таки покажу. Все, автомобіль повністю готовий. По дверях, як ви бачите, рижики, ну ми за це не говорили. І власник сказав, не потрібно, хай собі будуть. Моя задача була замінити поріг. Отак виглядає. Дивіться, зазор під дверима. Сам поріг трошечки кривенький, ну такий попався. Але все повністю готове. Моя робота повністю зроблена. Автомобіль зібраний. Так що все. Залишається телефонувати власнику і можна автомобіль віддавати. Відео будемо також завершувати. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Слава Україні! Всім перемоги! До нових відео!